Усі ми звикли бачити на вершинах християнських культових споруд хрести. Ну, ніби звичне таке. Але давайте розглянемо, хрест – це що? Це знаряддя тортур і вбивства. Колись за певні провинності людей прив'язували до таких хрестів, і там їх або якийсь термін, або до смерті мучили. Ось так. В мене завжди виникало питання, а чому такий образ міститься на вершинах отаких культових споруд? Ну тут давайте пригадаємо деякі поняття. У нас колись були церкви, храми. Чому я так кажу? А тому кажу, що церква означає центр родового кола, відомого асами. Ас – це досконала людина. Тобто духовний центр. Храм, як розшифрувати? Ха – це сила творення, з допомогою якого була, був створений Всесвіт, і твориться все, що твориться. Ра – життєдайне життєпідтримуюче випромінювання, що йде від рамхи. І М – це мир, тобто світ. І ось ще одне слово, напівзабуте, це крес. Крес означає вогонь, світило. Ну, може хтось знає, беремо кусок загартованої, добре так загартованої сталі, вдаряємо по кремнію і висікається іскра. Підставляє, якщо ми підставимо трут, то іскра попадає на трут, запалює його і от получається, виходить такий вогонь. Тобто крес є вогонь, а кресало є його, як би сказати, джерело. Так от, давайте подивимося, як зображували, як зображується крес у світогляді наших предків. Дивіться. Ось так. Рівносторонній так званий хрест і світило, що випромінює світло, тепло. Ось ще одне зображення. Дуже стилізоване зображення має ще значення в значенні там ось наших богів. Це був Крес. Так от, чи збереглися ще якісь свідоцтва, якісь зображення цього ж креса? Давайте пошукаємо і подивимося. О, дивіться. От ікона. Володимир Хазарський, Володимир, Каган Хазарський Володимир і Ольга. І от тримають вони, ну, очевидно, це тут у них церква чи храм, макет такий, на якому один, два, три, чотири, п'ять – це все креси. шість на посохах, сім теж на посохах. От дивіться герб Росії. один, два, три і ось чотири. Дивіться герб України. Ось він, крес на горі. А питання в тому, чи збереглися десь, може десь збереглися ще такі зображення. Давайте ще поглянемо. І дивіться, це підпис, підписи не мої. Успенський так званий храм Руського скита на Афоні. І тут от крес, крес. Хрести і купола князь Володимирського, ну це не хрести, а це креси. Ось зберігся крес один, крес два. І от вже символ того, що в центрі розташовано світило. Я, як кажуть, знімаю шапку в знак поваги до тих людей, які зберегли ці зображення і донесли їх до наших днів, щоб ми розуміли замисел предків, як воно було колись. Слава ладу!